Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Українська армія швидко переходить на стандарти НАТО. Північно-Атлантичний альянс не став чекати, поки Україна виконає бюрократичні процедури. І вже навчає та переозброює ЗСУ. Контрнаступальна операція наших збройних сил на півдні також спланована за стандартами НАТО. Про це в інтерв'ю «Обозріватель» розповів військовий експерт Олег Старіков. За його словами, планування такої серйозної військової операції за стандартами альянсу передбачає опрацювання кількох варіантів її проведення. Прорахунок ресурсів, техніки, особового складу та грошей, а також оцінку можливих втрат. Перше, Генеральний штаб заявив про те, що ніхто більше не може коментувати цю контрнаступальну операцію, крім нього. Це свідчить про серйозність. Друге, ми нарешті досягли певного паритету з військами Збройних сил Російської Федерації. Чому? Тому що наші партнери дали нам те озброєння, ту бойову військову техніку, яку просив Генштаб через Міністерство оборони у межах формату «Рамштайн». Третє, відбулися переозброєння ЗСУ та підготовка наших військовослужбовців на базах наших партнерів у Східній та Західній Європі. Ці частини підготовлені, вони пройшли бойове злагодження, їх озброїли сучасними видами озброєнь, які має Захід. Четверте, ці частини перейшли на стандарти НАТО. До війни я постійно говорив про стандарти, я вимагав від Міністерства оборони, щоб швидше їх імплементували. Наразі єдиним наказом Міністерства оборони є прийняття 1300 стандартів НАТО. Захід не став чекати, він це все тактично втілив, і ми зараз спостерігаємо, як це все реалізується на полі бою. Наш народ уже звик, що ми маємо перемагати у війні, легко перемагати на словах, перебуваючи в студії. А ти спробуй перемагати на полі бою, коли смерть ходить за тобою, і щомиті вона поруч. Тим більше за такої великої артилерійської переваги противника. Подивимося, чи зможуть наші війська закріпитися на тих ділянках, де вони відсунули передній край Збройних сил Російської Федерації. А також найголовніше, чи зможуть розбити так звані логістичні ланцюжки. Якщо по-іншому, це постачання боєприпасів, дизеля, а також особового складу сил, що обороняються. Якщо наші це зможуть зруйнувати, як руйнували перед цим наступом, то в принципі успіх буде на нашому боці. За підготовкою до операції я бачу, що нарешті Генеральний штаб знову став суб'єктом ведення бойових дій. Чому я говорю знову? Тому що коли війни стали мати такий індустріальний характер, між військовим керівництвом і політичним керівництвом завжди був конфлікт. Між військовою необхідністю і політичною доцільністю. Найвище військово-політичне керівництво має цілі, які воно ставить перед військовими. Це цілі, досягнення яких потребує суспільство, але військові, які пройшли шлях від рядового офіцера до генерала, чудово розуміють, до чого це призведе. У них найголовніше завдання – берегти особовий склад, виконати завдання, а потім перемогти у війні. Політики зовсім інакше дивляться. Наскільки я розумію, Генштаб і Верховний головнокомандувач консультувалися під час планування цієї операції. Не секрет, що у нас є консультанти з боку наших стратегічних партнерів. Із 2014 року тут бували й чотиризіркові генерали та тризіркові, які мають величезний досвід.
Вони проконсультувалися, зробили все за стандартами НАТО, що означає планування операцій за стандартами НАТО. Вони виділяють 3-4 варіанти, і військові рахують, скільки необхідно ресурсів, бойової військової техніки, особового складу, та найголовніше, скільки на це необхідно грошей і скільки буде безповоротних та санітарних втрат. Отож військові це рахують і повідомляють цивільній владі, і цивільна влада обирає. Ось, наприклад, у Штатах голова комітету начальників штабів повідомляє президенту, а той уже обирає, що в результаті буде. Вони вже все порахували, я так розумію, у нас таке ж планування відбулося. Тепер ми спостерігаємо результати цього планування. Думаю, Генштаб проводить коригування, оцінює резерви, намічає цілі. Просить у наших партнерів дані космічної розвідки, що необхідно знищити насамперед. Знову ж таки, це логістичні центри, про які я вже говорив. Далі спостерігатимемо, до чого це призведе. Сподіватимемося, що буде позитивний результат. Коли хтось накопичить важку техніку, може бути друга або третя, або четверта фаза наступальних дій, або з одного боку, або з іншого боку. Щодо озброєння та забезпечення наших збройних сил проблем не бачу. Ця система відпрацьована, навіть волонтери почали зимовий одяг готувати, щоб не замерзали. Росія лататиме тили. Для нас же головне, щоб наші партнери дали саме ту зброю, яку замовив Генеральний штаб. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.